Книга «Погляд в минуле очима сьогодення» – це книга про історію села Степанівка. Книга, відповідно, є таким внеском для того, щоб розбудити таку національну, культурну свідомість, в першу чергу, людей, які тут живуть.
Загалом це була дуже цікава робота, і в яку ми вклали дуже багато часу. Але це все того варте, і зараз ми тримаємо в руках готову друковану книжку. І десь в 2022 році влітку ми почали співпрацю з Михайлом Романівим. Робота йшла легко, співпрацювали ми дуже класно, і загалом все вийшло супер. Від моменту, як я долучилась, пішло близько 2,5 років. Це як додавання матеріалу, так і коректування, обробка фотографій і тому подібне.
Десь вже з шкільних років, тобто я був в краєзнавчому гуртку, ще в Завадківській школі, і тоді вже писав такі невеличкі повідомлення. І десь після того я зрозумів, що я би хотів написати книгу про своє село.
Також виникали питання із зв'язком, тому що він в Києві, я за кордоном, і працювали навіть по міту вечорами, коли ми мали час.
Основна мета – такий екскурс в минуле, але очима сьогодення.
Ми з Михайлом дуже хотіли б, щоб нашу працю продовжували, доповнювали і додавали свої нові видання, щоб діти і молодь продовжували розвиватися і цікавились нашою історією.
Ярослав Куцій спеціально для "Інформатор Калуш".